Привіт! Цей подкаст є стислим викладом основних ідей книг та авторів. Увімкни його в дорозі чи на фоні, коли займаєшся домашніми справами, щоб повз тебе не пройшли сучасні та класичні праці з філософії та соціології. Приємного прослуховування! Людвіг Вітгенштайн народився в Австро-Угорщині у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Він був філософом, чиї ідеї значно вплинули на аналітичну філософію, особливо на філософію мови та логіку. Вітгенштайн навчався в Манчестерському університеті, а згодом у Кембриджі під керівництвом Бертрана Рассела. Під час Першої світової війни воював у австро-угорській армії, а в цей період створив свою першу фундаментальну працю «Логіко-філософський трактат», опублікований у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. У ній він розглядав зв'язок між мовою, думкою і реальністю, висловлюючи ідею, що межі нашої мови визначають межі нашого світу. Після цього він відійшов від філософії, працював учителем у сільських школах Австрії, але повернувся до Кембриджа в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Його пізніші ідеї, представлені у філософських дослідженнях, опублікованих посмертно у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, критикували його ранні погляди та розвивали концепцію мовних ігор і значення слів у контексті їх використання. Вітгенштайн помер у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, залишивши глибокий слід у філософії двадцятого століття. Природа мови та її межі була однією з головних тем філософії Людвіга Вітгенштайна. У своїй ранній праці «Логіко-філософський трактат» він стверджував, що мова є відображенням світу, а структура висловлювань відповідає структурі реальності. Вітгенштайн вважав, що будь-яке осмислене твердження має відповідати певному факту у світі, а все, що не піддається такій перевірці, належить до сфери метафізики або нісенітниці. Він дійшов висновку, що межі мови визначають межі нашого пізнання, оскільки ми можемо мислити лише в межах того, що можна висловити. У своїй пізній філософії, представленій у філософських дослідженнях, Вітгенштайн відійшов від цієї концепції і почав розглядати мову як складну систему взаємодії, де значення слів визначається їх використанням у конкретних життєвих ситуаціях. Він розробив ідею мовних ігор, згідно з якою мова не має єдиної логічної структури, а натомість складається з численних практик, кожна з яких має власні правила. Таким чином, він заперечував думку, що слова отримують значення лише через відповідність об'єктам у світі, і наголошував, що сенс формується в межах спільної діяльності людей. Це також змінило розуміння меж мови. Замість жорстких логічних обмежень вони стали питанням суспільних і культурних практик. Співвідношення мови, думки і реальності було центральним питанням у філософії Людвіга Вітгенштайна, яке він трактував по-різному в різні періоди своєї інтелектуальної еволюції.
У ранньому періоді, представленому логіко-філософським трактатом, він розглядав мову як систему символів, що відображають світ. Він вважав, що кожне осмислене речення є логічною проекцією певного факту, а структура мови повинна відповідати структурі реальності. Думка, згідно з цією теорією, є відображенням фактів у формі пропозицій, а правильне використання мови дає змогу чітко виражати істину. Тому межі мови, якою можна описати реальність, визначають також межі мислення. Все, що виходить за ці межі, наприклад, метафізичні твердження, є або безглуздим, або просто неможливим для висловлення. У пізній філософії, представленій у філософських дослідженнях, Вітгенштайн критикував свої попередні погляди та відмовився від ідеї, що мова є суто репрезентацією реальності. Він розвинув концепцію мовних ігор і показав, що значення слів визначається їх використанням у певних контекстах. Це змінило ідею про зв'язок між мовою, думкою і реальністю. Мова більше не відображає реальність один до одного, а є засобом взаємодії людей у різних життєвих ситуаціях. Думка, відповідно, теж перестала розглядатися як просте копіювання зовнішнього світу, а натомість стала частиною мовної діяльності, яка залежить від контексту і правил спільноти. Таким чином, Вітгенштайн показав, що не існує єдиної фундаментальної відповідності між мовою, думкою і реальністю, а є лише різні способи використання мови, що формують наше розуміння світу. Логіка та структура висловлювань у філософії Людвіга Вітгенштайна розглядалася передусім у його ранній праці «Логіко-філософський трактат». Він вважав, що мова має чітку логічну будову, яка відображає структуру реальності. Основою такої будови є прості елементарні висловлювання, що відповідають фактам у світі. Більш складні твердження утворюються шляхом логічних операцій над цими елементарними висловлюваннями. На думку Вітгенштайна, правильно побудована мова може однозначно передавати зміст, і всі осмислені речення мають логічну форму, яка визначає їх істинність або хибність. Він прагнув показати, що філософські проблеми виникають через неправильне використання мови, коли речення не відповідають логічним принципам. У пізній філософії Вітгенштайн відмовився від ідеї єдиної логічної структури мови. Він дійшов висновку, що замість суворої логічної системи існує безліч різних мовних практик, які залежать від контексту і правил, прийнятих у певній спільноті. Структура висловлювань визначається не лише їхньою формальною логікою, а й тим, як вони функціонують у реальному житті.
Таким чином, він перейшов від уявлення про мову як дзеркало реальності до розгляду її як гнучкого інструмента комунікації, що набуває різних форм у різних контекстах. У своїй пізній філософії Людвіг Вітгенштайн запропонував новий підхід до розуміння значення слів, який отримав назву теорії мовних ігор. Він критикував раннє уявлення про те, що слова отримують значення через відповідність об'єктам у реальному світі. Натомість він стверджував, що значення слова визначається його використанням у певному контексті. Поняття мовної гри означає, що мова складається з безлічі різних способів використання слів, кожен із яких підпорядковується власним правилам. Наприклад, висловлювання в науці, молитві, жарті або наказі функціонують по-різному, хоча можуть використовувати схожі слова. Сенс слів формується не через абстрактні логічні зв'язки, а через практичне застосування в житті. Це уявлення підводить до ідеї, що розуміння мови залежить від участі в певних формах діяльності, які Вітгенштайн називав формами життя. Тобто мова невіддільна від людської поведінки і соціальної взаємодії. Мовні ігри показують, що немає універсальної структури, яка визначає значення всіх слів, адже вони змінюються залежно від ситуації. Таким чином, філософ довів, що пошук єдиного критерію значення є хибним, і замість цього слід досліджувати, як мова використовується в реальних умовах. Роль контексту у визначенні сенсу слів є однією з ключових ідей у пізній філософії Людвіга Вітгенштайна, зокрема в його роботах «Філософські дослідження». Вітгенштайн відмовився від ідеї, що значення слів є фіксованими та визначеними лише через відповідність об'єктам чи фактам у реальному світі. Натомість він запропонував, що значення слів формується через їхнє використання в конкретних ситуаціях. І цей процес сильно залежить від контексту, в якому слово вживається. Вітгенштайн вважав, що мова – це не просто набір символів, які відображають реальність, а система взаємодії, в якій значення визначаються через соціальні практики і поведінку людей. Кожне слово може мати різні значення в різних контекстах, і ці значення залежать від того, як саме це слово функціонує в конкретних мовних і соціальних ситуаціях. Наприклад, слово «стіл» може означати предмет меблів в одному контексті, а в іншому – місце для розкладу чогось, наприклад, стіл переговорів. Сенс слова формується не через те, що воно вказує на певний об'єкт у світі, а через те, як воно використовується у певних практиках або формах життя. Контекст також має важливу роль у розумінні правил, за якими ми використовуємо слова.
Вітгенштайн розглядав мову як набір правил гри, де кожен акт мовлення є частиною більш широкої соціальної практики. Значення слова таким чином визначається не тільки самим словом, а й тим, як воно взаємодіє з іншими словами в реченні та як воно вживається в певному контексті. Це призводить до ідеї, що кожне використання слова в різних контекстах може бути частиною різних мовних ігор, які мають свої власні правила. З цієї точки зору, Вітгенштайн розуміє значення як функціональне і змінне, залежне від контексту, в якому слово вживається. Тому для правильного розуміння значення важливо враховувати не лише семантичний зміст слова, а й контекст його вживання в конкретному мовному середовищі. Критика приватної мови є однією з найважливіших тем у пізній філософії Людвіга Вітгенштайна, особливо в його роботах «Філософські дослідження». Вітгенштайн ставив під сумнів можливість існування приватної мови, мови, що належить лише одній людині і не може бути зрозуміла іншими. Він стверджував, що мова, щоб бути мовою, має бути спільною і мати значення, яке визначається в контексті соціальної взаємодії. Приватна мова, згідно з Вітгенштайном, є уявленням про те, що кожна людина може створити свій власний набір понять і знаків, які б описували її особисті відчуття або переживання, і ці знаки не могли б бути перевірені або зрозумілі іншими людьми. Це ідея про мову, яка існує виключно в індивідуальній свідомості. Вітгенштайн критикує цю ідею, стверджуючи, що мова без можливості спільного використання і перевірки є неповною. Щоб слово мало сенс, його значення повинно визначатися в контексті того, як воно використовується іншими людьми. Вітгенштайн наводить приклад того, як люди вчать дітей значення слів через практику спілкування та взаємодії. Якщо мова не може бути використана в цьому соціальному контексті, то її значення стає нечітким або навіть взагалі неіснуючим. Він також критикує ідею приватної мови через те, що вона передбачає наявність особистих переживань, які можуть бути висловлені і зрозумілі тільки індивідом. Вітгенштайн підкреслює, що навіть наші особисті переживання, як от відчуття болю, ми визначаємо через мову, що вже має соціальне значення. Для того, щоб ми могли сказати, що щось болить, ми маємо розуміти цей термін у певному контексті, в якому інші люди також можуть зрозуміти нас. Отже, Вітгенштайн вважав, що мова завжди повинна бути соціальною, а приватні, індивідуальні мовні практики не можуть бути істинною мовою, оскільки не можуть бути перевірені і не мають спільного значення, яке б дозволяло іншим людям розуміти їх. Поняття форм життя у філософії Людвіга Вітгенштайна є важливим елементом його пізнішої теорії мови та розуміння значення. Це поняття виникає у його роботах, зокрема у філософських дослідженнях, і служить для пояснення того, як мова взаємодіє з людським досвідом і соціальними практиками.
Форма життя, за Вітгенштайном, це своєрідна основа для використання мови та розуміння значення. Він вважає, що значення слів формується не тільки через визначення у словнику чи логічну структуру, а й через соціальні та практичні контексти, в яких ці слова використовуються. Форма життя є якби фоном для мовної діяльності. Вона охоплює ті соціальні, культурні та інтелектуальні практики, які визначають, як ми взаємодіємо один з одним і як формуємо наше розуміння світу через мову. Форми життя включають в себе всі різні способи людської діяльності, в яких використовуються слова. Це може бути повсякденне спілкування, наука, мистецтво, релігія, спорт, техніка та інші сфери життя. Кожна форма життя має свої правила і практики, і ці правила визначають, як слова набувають свого значення. Наприклад, слова, які використовуються в науковому контексті, мають інший сенс і функцію, ніж ті, що застосовуються в повсякденному житті чи в побутовій розмові. Вітгенштайн вважав, що мова не може бути зрозуміла без урахування цих форм життя, бо саме в них ми вчимося розуміти значення слів. Тобто для того, щоб зрозуміти, що означає слово, ми повинні знати, як це слово використовується в різних контекстах і в рамках конкретних форм діяльності. Це поняття підкреслює, що мова не є чимось абстрактним чи відокремленим від життя людей. Вона тісно пов'язана з практичною діяльністю та соціальною взаємодією. Таким чином, форма життя вказує на те, що розуміння мови є неможливим без врахування реальних умов, в яких мова функціонує. Аналіз правил і їхнього дотримання є важливою частиною філософії Людвіга Вітгенштайна, особливо в його пізніх працях, таких як філософські дослідження. Вітгенштайн зосереджує увагу на тому, як ми розуміємо і використовуємо правила в мові та інших аспектах діяльності, а також на тому, як ці правила реалізуються на практиці. Вітгенштайн стверджував, що правила не є чимось, що можна заздалегідь визначити або закріпити раз і назавжди. Вони не є чіткими інструкціями, які ми просто слідуємо, як у строгій логічній системі. Замість цього правила виникають у контексті конкретної діяльності і визначаються через їхнє застосування. Іншими словами, ми не можемо повністю описати правило за допомогою попередніх, жорстко визначених інструкцій. Правила для Вітгенштайна – це, по суті, способи дій, які можна освоїти через практику та соціальну взаємодію. Згідно з його теорією, дотримання правил не є простим механічним виконанням інструкцій. Він наводить приклад гри в шахи, де правило може мати різні інтерпретації залежно від контексту гри. Але люди, які грають, зазвичай розуміють, як застосовувати це правило завдяки спільному досвіду та обговоренню.
Знання правила приходить через практику та спільну участь, а не через теоретичне визначення. Вітгенштайн підкреслював, що неможливо зрозуміти правило без його використання в конкретних ситуаціях. Саме в контексті реального застосування ми можемо визначити, чи правильно хтось дотримується правила. Правила не існують поза контекстом того, як вони застосовуються, і тому вони завжди мають певну гнучкість, що залежить від ситуації. У результаті дотримання правила – це не абстрактна діяльність, а завжди конкретна практика в реальному житті, яка включає соціальні звичаї, традиції і взаємодії між людьми. Аналіз правил також пов'язаний з концепцією мовних ігор, яку Вітгенштайн розвинув у своїй пізній філософії. У мовних іграх правила визначаються контекстом їх використання, і різні форми мовної діяльності можуть мати свої специфічні правила. Наприклад, у науці, в повсякденному спілкуванні чи в мистецтві правила різні. Але кожна з цих практик має свої механізми застосування та інтерпретації. Таким чином, для Вітгенштайна дотримання правил – це не механічне виконання інструкцій, а процес соціального навчання і взаємодії, в якому значення правил формуються через їхнє застосування в реальних умовах життя. Проблеми метафізики та її межі – це важлива тема у філософії Людвіга Вітгенштайна, яка розглядається у його ранніх і пізніх працях, зокрема в логіко-філософському трактаті та філософських дослідженнях. Вітгенштайн був критичним до метафізики, вважаючи, що вона часто виникає з неправильного розуміння мови та логіки. У своєму ранньому трактуванні в логіко-філософському трактаті Вітгенштайн стверджував, що метафізика – це область, де мова не може бути чітко визначена або зрозуміла. Він вважав, що будь-яке осмислене висловлювання має бути логічно структурованим і повинно відображати факти або можливі факти у світі. Згідно з цією точкою зору, метафізичні твердження, як от про Бога, душу, позасвітнє існування, не можна ані підтвердити, ані спростувати через спостереження або досвід. Тому вони не можуть бути частиною науки або мови, яка відображає реальність. Вітгенштайн вважав, що метафізичні питання не мають сенсу, оскільки вони виходять за межі того, що можна висловити у межах логічно правильного і емпірично підтвердженого висловлювання. Вітгенштайн сформулював ідею, що те, що можна сказати, треба сказати ясно, а те, що не можна висловити чітко, має бути замовчано. Цим він прагнув показати, що метафізика вводить у мову значення, яких не існує, що веде до непорозумінь та безглуздих спекуляцій. Таким чином, він вважав, що метафізика завжди виходить за межі того, що ми можемо висловити словами, і, отже, є безглуздою. Однак у своїй пізнішій філософії Вітгенштайн пом'якшив свою критику метафізики.
В філософських дослідженнях він змінює своє ставлення до метафізичних питань, підкреслюючи, що вони часто виникають через непорозуміння щодо значення слів і використання мови. Вітгенштайн звернув увагу, що метафізичні проблеми не є просто безглуздими, а скоріше проявом труднощів у використанні мови та розумінні її ролі в описі реальності. Він стверджував, що багато метафізичних питань виникають через неправильне тлумачення того, як слова повинні функціонувати, і що ці питання часто не мають сенсу, оскільки вони виходять за межі реальних життєвих практик. Людвіг Вітгенштайн у своїй пізній філософії, особливо в роботах «Філософські дослідження», розглядав природу філософських проблем і шляхи їх вирішення через аналіз використання мови. Він вважав, що філософські проблеми часто виникають не через якісь реальні глибинні труднощі в світі, а через неправильне розуміння мови та її застосування. Для Вітгенштайна філософія – це діяльність, спрямована на з'ясування, як ми використовуємо слова, і вирішення проблем, що виникають з неправильного їх застосування. Згідно з Вітгенштайном, філософські проблеми часто є результатом мовних заблуд. Тобто вони виникають через невірне або нечітке використання мови, коли люди намагаються відповісти на питання, не враховуючи контексту або практики, в якій ці питання мають сенс. Наприклад, питання про природу буття чи існування можуть бути безглуздими або марними, якщо вони не розглядаються у контексті того, як ми реально використовуємо ці поняття в повсякденному житті. Природа філософських проблем для Вітгенштайна таким чином полягає в тому, що вони часто є результатом надмірної абстракції або спроби застосувати мову до ситуацій, де вона не має практичного застосування. Це відбувається, коли люди намагаються виявити сутність речей через поняття, які в реальності не мають чітких меж або визначень. Наприклад, питання про буття або сущність об'єктів можуть бути пустими, якщо не брати до уваги, як ці поняття використовуються в реальних ситуаціях. Вітгенштайн запропонував вирішення філософських проблем через з'ясування правил, за якими ми використовуємо мову. Він вважав, що філософія повинна допомогти людям зрозуміти, як правильно застосовувати слова і поняття, і показати, як ці поняття працюють у різних контекстах. Це не означає, що філософія має давати конкретні відповіді на запитання, а радше вона має розв'язати проблеми, показавши, що вони виникають через неправильне застосування мови. Одним із способів вирішення філософських проблем Вітгенштайн вважав аналіз конкретних мовних практик і форм життя, в яких ці практики відбуваються. Він говорив, що замість того, щоб шукати універсальні теоретичні істини, філософи повинні звертати увагу на те, як слова використовуються в повсякденному житті, і що насправді означає конкретне мовне висловлювання в тому чи іншому контексті. Це дозволяє усунути абстракції і з'ясувати реальні значення.
Таким чином, вирішення філософських проблем у філософії Вітгенштайна полягає не в тому, щоб давати відповіді на питання, а в тому, щоб показати, як неправильне розуміння мови призводить до помилок і заблуд. Вітгенштайн вважав, що філософія повинна бути інструментом для очищення мови і з'ясування, як ми використовуємо слова в реальних контекстах, що дозволяє уникнути абстрактних і безглуздих питань.